Прогноз погоди на 5 квітня 2025 року. В цей день погода шокує всіх холодом і нагадає про зиму. Почнемо з півночі України. Це Чернігів та Суми. Чернігів вночі плюс 3, плюс 4, вдень плюс 10, плюс 11. Хмарно, ввечері можливі дощі. Вітер західний або південно-західний 5-9 метрів на секунду. Суми вночі плюс 4, плюс 5, вдень плюс 11, плюс 13. Хмарно з проясненням. Ввечері невеликий дощ. Вітер західний або південно-західний 6-10 метрів на секунду. Особливості погоди на півночі України будуть такі: прохолодно, вдень комфортно, але ввечері беріть парасольку. Далі південь України, Одеса, Херсон та Миколаїв. Починаємо з Одеси. Вночі плюс 6, плюс 7, вдень плюс 15, плюс 16. Хмарно, вранці дощ та туман. Вітер західний або південно-західний 5-8 метрів на секунду. Херсон вночі плюс 7, плюс 8, вдень плюс 17, плюс 18. Хмарно, вранці невеликий дощ. Вітер західний або південно-західний 6-10 метрів на секунду. Миколаїв вночі плюс 6, плюс 8, вдень плюс 16, плюс 17. Хмарно, вранці дощ. Вітер західний або південно-західний 5-9 метрів на секунду. Особливості погоди на півдні України будуть такі: тепло, але вранці волого. В Одесі туман ускладнить видимість. Продовжуємо із заходу України. Це Львів, Івано-Франківськ, Ужгород та Луцьк. Почнемо зі Львова. Вночі плюс 3, плюс 4, вдень плюс 7, плюс 8. Хмарно, дощ до обіду. Вітер західний або південно-західний 5-10 метрів на секунду. Можливі пориви 15-20 метрів на секунду. Івано-Франківськ вночі плюс 2, плюс 3, вдень плюс 6, плюс 7. Хмарно, дощ цілий день. Із посиленням до вечора. Вітер західний або південно-західний 6-10 метрів на секунду з поривами до 15-20 метрів на секунду. Ужгород вночі плюс 4, плюс 5, вдень плюс 8, плюс 9. Хмарно, дощ цілий день, сильніший до вечора. Вітер західний або південно-західний 5-9 метрів на секунду з поривами до 15-20 метрів на секунду. Луцьк вночі плюс 3, плюс 5, вдень плюс 7, плюс 9. Хмарно, дощ до обіду. Вітер західний або південно-західний 5-10 метрів на секунду з поривами до 15-20 метрів на секунду. Особливості погоди на заході України становлять такі: прохолодно, волого, сильні дощі в Івано-Франківську та Ужгороді з поривами вітру. Продовжуємо зі сходу України, Харків та Донецьк. Починаємо з Харкова. Вночі плюс 4, плюс 5, вдень плюс 14, плюс 15, хмарно, без опадів, вітер західний або південно-західний 5-8 метрів на секунду. Донецьк вночі плюс 5, плюс 6, вдень плюс 15, плюс 17, хмарно без опадів, вітер західний або південно-західний 6-10 метрів на секунду. Особливості погоди на сході України будуть такі: м'яка погода, сухо, але хмарно, ідеально для прогулянок. І завершуємо центральною Україною: Київ, Вінниця, Дніпро та Кропивницький. Починаємо з Києва. Вночі плюс 4, плюс 5, вдень плюс 11, плюс 12. Хмарно, дощі після обіду, ближче до вечора. Вітер західний або південно-західний 5-9 метрів на секунду. Вінниця вночі плюс 5, плюс 6, вдень плюс 10, плюс 11. Хмарно з дощами після обіду. Вітер мінливий, західний або південно-західний 6-10 метрів на секунду. Дніпро вночі плюс 6, плюс 7, вдень плюс 15, плюс 16. Хмарно, дощі ближче до вечора, з грозами. Вітер західний або південно-західний 5-8 метрів на секунду. Кропивницький вночі плюс 5, плюс 6, вдень плюс 14, плюс 15. Хмарно, дощі після обіду. Вітер західний або південно-західний 5-9 метрів на секунду. Особливості погоди в центральній частині України становлять такі: комфортно, але після обіду до вечора дощі, у Дніпрі із грозами. Готуйтеся до змін. Загальні тенденції. 5 квітня 2025 року в Україні буде прохолодно на заході та тепло на півдні. Вночі плюс 2, плюс 8, вдень плюс 6, плюс 18. Дощі вранці на півдні, Одеса з туманом. Цілий день на заході, сильніші в Івано-Франківську та Ужгороді, ввечері на півночі, а в центрі після обіду до вечора, а у Дніпрі з грозами. Схід залишиться сухим, але хмарним. Вітер західний або південно-західний від 5 до 10 метрів на секунду. На заході з поривами до 15-20 метрів на секунду. Плануйте день з урахуванням погоди. А ми бажаємо вам гарної суботи та мирного неба.